Два постріли та два влучання по ворогу. Так, день на позиціях розпочав артилерійський розрахунок бригади Рубіж, які тримають оборону на Лимано-Куп'янському напрямку. Про становище на цій ділянці фронту, про артилерійські помилки та їхню ціну, і про взаємини між бійцями, які вже рік виконують бойові завдання, розповість наша кореспондентка Софія Чолос. Наразі десь. 4,5 до 5 кілометрів ворог з цієї позиції ми можемо працювати, ну, все залежить від заряду, або повний, або зменшений. Ну, якщо на повну брати, ну, складно відповісти, більше 10-12 кілометрів плюс-мінус. Постріл! Постріл! Військовий непозивний позивний кінь на бойові позиції потрапив не одразу десь з рік стояв на блокпосту. каже із заздрістю слухає бойові історії своїх побратимів про перший рік повномасштабної. А тепер вже має і власні ми тоді працювали на 152-му міліметрі. Якщо не помиляюсь, ми тоді підбили чимало техніки. І Урал, і мсту, і ще щось, якщо чесно не пам'ятаю, ми тоді так непогано навели, так би мовити, шороху там. Але на превелике жаль, як тільки ми відпрацювали і досить так влучно і на позитивній ноті, і на жаль, до нас прилетіло і знищила наша гармата. Постійне полювання за нашими артилеристами не припиняється. Ворог працює з усього, що й не помітить, хоч натяк на наші позиції. Безпілотники дуже активні Вони і в день, і вночі, і з тепловізорами. Щоб постріляли, наприклад, з гармати, вона тепла, і якщо їх погано замаскуєш, то безпілотники її одразу обнаружать і розіб'ють. Працюють по нам багато, чим і стволка, і реактивна артилерія, і каби літають, прилітали все недавно. І авіація стріляє, тобто дуже весело. Дуже багато стріляють. Ну, як приїжджаєш з позиції, то ще днів два, там, в вухах дзвонить, приходиш, покупався, дивишся, Жужить щось. Там, хлопців щось жити. Та ні, то тобі кажеться. В тому вже привикаєш, і то нормально. Каже, головне триматись один одного у розрахунку. Разом вони воюють вже понад рік. В цивільному житті у нас такого колективу не було, мере. Там були, але не такі цікаві, як тут. Тут, скажем так, можна сказати і не обідеться там, хі ха-ха, пошуткували там в відповідь його, і все розійшлися. Посорилися, там, щось друг другу, понаганяли, а потім опять зійшлися. Все одно будемо разом працювати, і нікуди ми друга не друзі не дінемося. Бойова робота та настрій у колективі залежить від кожного, та найбільше впливає командир. У цьому розрахунку це військовий на позивний швидкий, колишній піхотинець, оборонець попасної та бахмуту за часів АТО. «Даже не було думки такої. Чогось я навіть думав вже все. Я буду на гражданці, от е, знайду якусь роботу. Не знайшов я собі роботи на гражданці, хоча були, пропонували, ну. Но... Почалась повномасштабна війна, і я з перших днів пішов, поки не закінчиться війна і ми не здобудемо перемогу, я навіть не планую думати про гражданку. Каже, перед кожним пострілом по кілька разів перевіряє усі показники, вчить цьому і своїх побратимів. Є таке відчуття, що коли поступає команда до роботи, і ти вже робити постріл, і ти думаєш. А якщо я неправильно там цифри введу, неправильно, типу, приціл чи ще щось, от похибка і дуже велику роль, що ти можеш нанести навіть по своїм. Вже. А для того, щоб ти не наніс по своїх, ти мусиш контролювати і навідника, щоб він не зробив цієї поганої дуже похибки. Вона відіграється дуже навіть, коли снаряд лягає невлучно у ціль, це додатковий привід покращити свої навички, каже кінь. Цього дня два постріли і два влучання передають по перехопленням. А отже, противник зазнав втрат з Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон Єдині новини.